Угу. Хтось буде на вас нападати, якась агресія тут змалювалася. Важкий буде бій, неочікувано це буде для вас. Ви не очікували від даної людини такого вчинку. Ударів буде декілька, і кожен з яких буде для вас неочікуваний. Людина буде показувати всі свої темні сторони, на що він здатен. Можливо, ви довіряли цій людині і подумати не могли, що цей чоловік може так проявити себе по відношенню до вас, що вам тут якось повезло, що удача вам посміхнулася, так? І тут йде обнулення відносин. Людина, з якою ви знаходились в хороших відносинах, так? Якось в, в ній просинається заздрість, і це виведе цю людину на нехороші дії в вашу сторону.